Здавалося, усі ті негативні сили, що дрімали десь на дні душі у підсвідомості, тепер спливли на поверхню.
Пополудні зайшов до мене Мочульський і пішли разом до Франка. Франко дуже баламутив, оповідав про візії Конашевича Сагайдачного, Хмельницького з бородою, про єзуїтські засідки на нього.
Це були перші і не останні спогади про Франкові галюцинації. Іван Франко в українській культурі був найпотужнішою фігурою, але хвороба вирвала його із загального процесу, і суспільна справа від того страждала. Це розумів Грушевський. Через це між ними назрів неминучий розрив, і дружба титанів розбилась. Кожен вніс у цей розрив свою гірку краплю, проте до останку вони намагалися зберегти хоча би взаємоповагу. З січня 1907 року літературно-науковий вісник Грушевський все-таки почав друкувати у Києві, і Франко вже не керував цим процесом.